Атосік, скажи, пожалуйста, чого ти не виходиш гулять? Чого ти не виходиш гулять? Атосік, виходь погуляй. Що ти сидиш в будці тут? А? Атосік? Те нормально все, ти не захворів? Воно Барбосік зайшов теж сюди. Ну вони всі бігають, а ти сидиш в вольєрі. Щас же я закрию вас і будете всю ніч закриті. Дивишся на мене, тільки нічого не кажеш. Виходь. Давай, виходь. Ну, вся сім'я. Так, а що ви там з Рижулею робите? Мать, а ну не трогай Рижулю. Мамаша, що ви там уніжаєте животне? <laughs> Животне й не раде воно лежить. Показує, що вона повністю в їх власті. Це Рижуля, та що цуценяток ми роздали. А ці обнюхують. Мама тут щось її лапою придушила вже і вже хотіла розправу над нею чинити. Грей у нас. О, Атосік вийшов, води попив і опять зайшов. Щось нема в нього настроєння. Рижуля, що вони тебе окружили всі? О, і знову гадська тривога. Грей, кого ти там побачив? Привидіння? Привида побачив. Грей грається з нею. Барбосик. Зараз будемо кушати кашу і заходить. Всі вже поїли, по вольєрам сидять, ваша черга гулять. Ось ці. Отака собачка Рижуля, добренька, ні з ким не спориться, з усіма мириться. А мама щось од неї хоче, якось іще покори. Вона і так покорна. Водолазка нюхає. Барбусику все одно. Грей. Ну, а Тусік так і не вийшов. Вийшов, водички попив і зайшов. Суше всіх.